На площі поблизу театру імені Шевченка активно кипить робота. Будівельники укладають плитку, будують будинок квітів та зводять каркаси для майбутнього фонтану. Вже менш як за місяць на День Незалежності України планується урочисте відкриття нового місця відпочинку для мешканців нашого міста.
В графике проходит э, выполнение работ полностью на площади <clears throat> возле театра Шевченко, вход в наш знаменитый парк имени Гагарина. И э, я уверен в том, что к Дню независимости мы откроем еще один красивый уголок нашего города. То, что мы говорили, обещали людям, что мы сделаем э, улицу Карла Маркса. Вот мы идем по этапам и по частям вводим вот такие красивые уголки нашего города. И улица Карла Маркса тоже оживет, будет иметь великолепную площадь.
Генеральним підрядником будівництва площі біля театру Шевченка є підприємство «Криворіжіндустрбуд», а основним проєктувальником став інститут «Кривбаспроект». До проведення робіт залучено й чимало інших підприємств та організацій міста. Під час наради їх керівники з міським головою обговорювали хід будівельних та оздоблювальних робіт. Згідно проєкту, на площі передбачається встановлення незвичного ходового фонтану, подібного до фонтану на Єкатеринівському проспекті у Дніпропетровську.
Изюминка всего этой площади – это ходовой фонтан, который будет светодинамический, работать э, в динамике. Он невысокий, до двух-двух с половиной метров будет э, брызги расходиться, но по этому фонтану можно будет пройтись. Это такого у нас в городе практически нету. Это мы и тут поставили одну из изюминок. Следующая изюминка – это световые зонтики, которые ночью будут светиться э, светодиодными фонарями. Это будет вот, и обыграно оно очень красиво, как э, б- кульбаба по-украински. Вот это замысел такой был.
Благоустроєну площу планують облаштувати більш як сорока лавками. Також планують тут висадити туї та козацький можжевельник. Частину газонів буде засіяно травою. Усі роботи планують виконати до двадцять четвертого серпня.